22 березня. Щоденні роздуми. Ми більше не боремося. І ще ми перестали боротися з усім і з усіма, навіть з алкоголем. Анонімні алкоголіки, сторінка 84. Коли АА знайшли мене, я думав, що моє завдання боротися з алкоголем і що товариство, можливо, дасть мені силу перемогти його. Здобудь я перемогу в цій битві, як знати, які ще битви я міг би виграти. У будь-якому випадку, думав я, мені потрібно бути сильним. Це доводив увесь мій попередній життєвий досвід. Сьогодні мені не потрібно ні боротися, ні напружувати свою волю. Якщо я піду по цим 12 кроках і дозволю вищій силі виконати основну роботу, моя алкогольна проблема зникне сама собою. Крім того, усе моє життя перестане бути боротьбою. Мені просто потрібно в кожному конкретному випадку запитувати себе, чи повинен я прийняти це або змінити. Мені належить виконати не свою волю, а його.